Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні отримала такі ось обновочки. Це рябчик. Бачите, який гарний. Навіть буде цвісти ось бутончики тут. Ну, кажуть, що він цвіте саме звичайним оранжевим кольором, а просто листя таке гарне. Ось ще один великий, бачите, тут один великий такий, тут два таких гарних. Так, це в мене рябчик пістряволисний зелений з жовтим я купила, потім в неї зелений з білим. Теж я вже купила ще в минулому році. Ну, цибульками купувала, саджала. Це, бачите, в горщиках рослинки. Зараз піду їх висаджувати. І тут ще один малесенький теж в горщику. І отримала чемерники нові махрові. Це там заграманичні, приїхали за кордону. Нові сорти. Бачите, ну вони, в принципі, однакові. Ну, ось що, що я хочу вам показати. Ось от, от такий кущик шістсот гривень, щоб, щоб ви порозуміли. Махрові шістсот гривень. Тут це вони вже підрощені сіянці, це все сіянці. Ось, ну тут вже, бачите, ось середній, центральний і ось навіть ще бокові трошечки маленькі є. На слідуючий рік це буде кущ. Через пару років я, можливо, вже буду їх і ділити. Зараз, хоч неділя, треба йти висаджувати. Спочатку зараз витягну, замочу, обрізаю це листя старе, і поки буду саджати рябчики, ці намочуться у мене і повисаджу їх на нове місце. Десь посаджу так от вкупі три кущики, щоб можна було потім збирати насіння з них. Чисто такий сорт, щоб був. Бачите, який. Тут не написано, ні, написано Квінтеса Корал. Так, тут що у нас написано? А тут, ну тут ось такий бутон погризаний. Тут у нас спрінг е, пранік. Якийсь, коротше, так розумію, спрінг рожевий якийсь. Так, а це у нас Квінтеса Пінк, а це у нас Квінтеса Корал. Хоча, ну, трошечки відрізняються, вони вже трошки відцвілися. Я ж так і думала, що наче замовляла три різних. Ну, все одно от посажу, вони так більш-менш однакові, десь трошечки в кучки посаджу. Так що неділя не неділя, треба йти працювати. Ну, рябчики, звісно, це взагалі така краса. Скажу ціну, це купувала цей триста гривень, ці два ось триста п'ятдесят. Оце така краса. І прислали мені ще ось ірис сітчатий.
Такий от темно-фіолетовий. Я так думаю, що такий от він буде. Він вже відцвівся, ну, в мене такого нема наразі. У мене є голубі й сині всього. А це ось такий ще посаджу собі. Ну, ось така краса у мене, ось такі обновочки, як бачите. Чемерники і рябчики. Поки це все. А завтра поїдемо, заберемо, що від Бережнюків посилка прийде. Навіть і не пам'ятаю, що я там замовляла. Прийде, буду дивитися. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.